Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Козеріг на липень 2024 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Значить, що це означає? Взагалі планета Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за мислення, за підписання документів, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. А восьмий сектор гороскопу – це сектор чужих грошей. Тобто це гроші не ті, які ми самостійно заробляємо, це гроші, які ми можемо взяти в банку у вигляді позики, кредитів, іпотеки і так далі. Це гроші, які ми отримуємо від держави. Це ще можуть бути, типу, як субсидії, як вам дають там знижки на комунальні послуги і так далі. Чи там, здається, зараз і грошима вже почали давати. І це ще тема спадкових грошей, гроші, які ви можете отримати у спадщину. І коли у вас там буде знаходитись Меркурій, це означає, що вам буде легко взагалі домовитись, якщо у вас були плани взяти кредит в банку на бізнес, або це може бути кредитування на автомобіль, на житло чи на інші коштовні речі, вартісні, то вам буде легко зібрати документи, легко пояснити свою ситуацію, там внести перший внесок, ну, якщо ви житло купуєте, вам, значить, видадуть перший внесок на цю покупку і так далі. Тобто, якщо у вас, в принципі, були такі плани такого характеру, позики грошей в інших людей, в банку, в компанії і так далі, то зараз ви можете це зробити з розумним підходом. Наступне це планета Нептун, адже 2 липня Нептун, який транзитом проходить по знаку зодіаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух, і він знаходиться у вас в третьому секторі гороскопу. Взагалі, що стосується планети Нептун, це, звичайно, планета, яка відповідає за релігії, за духовний розвиток, за воду. І коли це ще планета, яка дає певну розмитість нам, певні ілюзії, і коли вона буде у вас в третьому секторі гороскопу і буде здійснювати ретроградний рух, може бути складно там якби домовлятися, комунікувати з людьми, спілкуватися, наприклад, так само підписувати ці документи. Може, ви часто переноситись якісь поїздки недалеко, відмінятись і так далі. Тобто ви повинні до цього бути готовими, тому що це може бути такий вплив Нептуну. Але я хочу зауважити, що в принципі не кожна людина може це все відчувати, тому що взагалі вищі планети, такі як Нептун, вони рухаються дуже повільно, і там теж в одному знаці вони знаходяться там близько 10 років, довго. І, значить, ми ці транзити повільні можемо так сильно не відчувати. І ще варто зауважити в вашій персональній натальній карті, чи має на вас планета Нептун такий сильний вплив, тому що ви можете цього, в принципі, і не відчувати. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 5 липня в 14 градусі знаку Рак, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Тобто на вашій осі відбувається протилежний від вас знак, знак Рак. І що стосується нового місяця, новий місяць – це, звичайно, коли нова енергія входить в наше життя, і це може бути тема, яка буде стосуватися інших людей, тому що сьомий сектор відповідає за наші взаємини з іншими людьми. І це, звичайно, можуть бути і особисті стосунки, і друзі, і колеги, і сусіди, і партнери. І, типу, це означає, що ви можете з кимось познайомитись, і це може бути знайомство особистого характеру. Це може бути, можете знайти там однодумця, партнера для бізнесу, людину, яка думає так, як і ви, можете нового друга знайти. Тобто це хороший час для знайомств, тому якщо ви б хотіли, щоб у вашому житті з'явились нові люди, то потрібно бути просто відкритим до світу, і вони обов'язково у вас з'являться. А наступне – це планета Венера, адже 11 липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Про восьмий сектор я вже говорила в цьому відео. Це сектор, який відповідає за значить, чужі гроші, гроші, які ми самостійно не заробляємо. І це означає, дивіться, Венера – це планета, звичайно, яка відповідає за кохання в такому популяризованому розумінні, але це ще й планета, яка відповідає за фінанси. Це перша фінансова планета.
І коли вона буде знаходитись у вас в восьмому секторі гороскопу, це значить, ви будете однозначно отримувати допомогу від інших людей, від банків, від організацій, наприклад, якщо ви отримуєте соціальні виплати і так далі. Якщо у вас були там плани отримати гроші від банку на якийсь свій проект і так далі, ви можете піти в банк і представити цей проект, щоб вашу справу взяли на розгляд. От, і це ще може бути тема, яка стосується спадщини. Може, хтось вам залишив якісь цінні речі в спадщину, або там нерухомість і так далі, хтось близький родич, або далекий, або просто хтось там, не знаю, сусід. От, тобто у вас тема чужих фінансів буде дуже актуальна в липні місяці. Наступне – це планета Марс, адже 20 липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за наші дії. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину і за наше здоров'я. І по Марсу в шостому секторі, звичайно, це Марс, це ще планета, яка відповідає за операції, за хірургію, за гострі предмети. Тому якщо ви будете щось відчувати в своєму здоров'ї, якесь погано себе почувати, можна там пройти чекап, наприклад, перевіритись просто, щоб ви розуміли, яка у вас ситуація. Ну, може бути така ситуація, що вас необхідно буде прооперувати. Це один з варіантів, а може й не бути. Але загалом це от у вас таке становище, тому що там ще в шостому секторі знаходиться планета Юпітер, яка увійшла у вас в шостому секторі, вона буде до червня 2025 року, а це сектор роботи, і це означає, що працювати вам, працювати і працювати, і у вас буде на це енергія і сили, тому займайтеся роботою. Ось, наступне це повний місяць, який відбудеться 21 липня в 29 градусі знаку КОЗЕРІГ, і це для вас перший сектор гороскопу. Взагалі в 20-х числах липня вже був повний місяць в Козерозі, в вашому знаці, в вашому першому секторі гороскопу, і тут може бути якесь повторення ситуації, щось подібне і так далі, тому що взагалі повня завжди говорить про результат, про підсумки, про те, що ми отримуємо. А перший сектор гороскопу, він дуже багатогранний, він і стосується там нашої зовнішності. Можливо, ви робили якісь втручання в свою зовнішність, і зараз вам потрібно буде піти на корекцію.
Або, наприклад, це стосується вашої діяльності, ви там завершили свою діяльність, але вам треба ще додатково донести якийсь звіт. От, тобто це все, що може стосуватися вас і вашої особистості. Наступне – це Сонце, адже 22 липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас той самий восьмий сектор гороскопу, про який я вже багато розповідала в цьому відео. Тобто Сонце місяць часу буде знаходитись у вас в восьмому секторі гороскопу, і це означає, що там у вас були плани, пов'язані з чужими фінансами, або, можливо, ви керуєте чужими грошима і так далі, то це все буде легко зараз реалізовувати. І останнє, чим закінчується місяць, тим, що 25 липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. По Меркурію в дев'ятому секторі це добре вирішувати питання, які пов'язані з документами і, наприклад, за кордоном. Якщо ви працюєте з фірмою, з іноземною компанією, то це легко буде вирішити. Ну, тобто будь-які питання, які націлені на закордон і на документи, і на переговори, на спілкування і так далі. Ось такий місяць чекає на вас, козироги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.